Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Охтирського молодіжного центру. Сьогодні в нас такий новий формат. Ми знаходимося біля будівлі Охтирського коледжу СНАУ, в якому я навчався 15 років тому. Ми тут, щоб показати, розказати, які тут є зміни на сьогоднішній день, як тут все влаштовано всередині, які є нові спеціальності та нові круті фішки. Ходімо всередину. Доброго дня, мене звуть Влад, я представник Охтирського молодіжного центру.
Доброго!
Приїхали сьогодні до вас для того, щоб висвітлити Охтирський коледж, які тут є спеціальності, які умови навчання, і хотілося б більше дізнатися взагалі, що тут відбувається.
Доброго дня, раді вас вітати в стінах нашого навчального закладу. Я Гавриш Олена, заступник директора з навчально-виховної роботи. І з радістю вам покажу і розповім про наш навчальний заклад. В нашому закладі є можливість вступу на базі 9 класів. І, відповідно, ті, хто поступають на базі 9 класів, отримують і повну загальну середню освіту, і при випуску вони будуть мати і диплом фахового молодшого бакалавра, і свідоцтво про повну загальну середню освіту. Крім того, буде така ще можливість отримати посвідчення тракториста-машиниста.
Тобто це так, як і колись було, в перший курс, зараз уже перший, другий курс, вкладається програма з 10-11 класу.
Повна загальна середня освіта, да, ми все даємо таку можливість. Здійснюємо підготовку до НМТ, допомагаємо реєструватися, тобто це все шкільна освіта, це обов'язково, це перша ступінь, це важливе значення в освіті кожної людини має, і наші викладачі якісно забезпечують і допомагають отримати цю освіту, отримати ці знання нашим студентам.
Але ж спеціальність треба вибрати до початку першого курсу, тобто вже приходити в коледж із розумінням того, на яку спеціальність хоче потрапити той чи інший.
Ну, більшість студентів і абітурієнтів на даний час і приходять уже з розумінням тому, що вони хочуть, тому що спеціальності у нас різноманітні, різні, між собою не схожі.
Угу.
Звичайно, що при вступі вже обирається спеціальність. Студент вступає вже на визначену спеціальність, здобуває освіту за визначеною спеціальністю, і з першого курсу є вже специфіка отримання освіти з визначеної спеціальності, тому що деякі фахові дисципліни ми вивчати починаємо вже з першого курсу, з першого семестру.
А розкажіть, будь ласка, які спеціальності зараз викладаються в коледжі?
Ну, основна наша така перша спеціальність – це агроінженерія, агрономія, будівництво та цивільна інженерія, екологія, облік і оподаткування, менеджмент, фінанси, банківська справа, страхування і комп'ютерні науки. Взагалі у нас здійснюється підготовка за 8 спеціальностей.
8 спеціальностей. Угу.
Я думаю, що достатній вибір і широкий спектр для вибору абітурієнтами, і широкі можливості. Всі спеціальності, вони мають попит на ринку праці, всі спеціальності до нас заходять стейкхолдери, і вони зацікавлені в нашими випускниками, тобто можливість є перспективи і працевлаштування, і подальшого професійного, кар'єрного якогось розвитку спеціальності, перспективні, в принципі, всі вісім.
Вступити в коледж можна тільки на базі 9 класів.
Звичайно, що ні. Ми чекаємо і випускників 11 класів. Вони теж можуть здобувати ті ж самі, вступати за тіма всіма восьми спеціальностями, що я вам перерахувала. І ще ми маємо таку особливість і перевагу, можливо, перед вищим навчальному закладу. До нас можна вступати і без результатів НМТ. Тобто, якщо, не дай Боже, хтось там, да, вже мають результати, результати не радують, щось десь не склали, в коледж можна вступити і без сертифікатів національного мультимедійного тесту.
Угу.
Я Кошель Наталія Юрівна, викладач із відділення спеціальності будівництва та цивільна інженерія, освітньо-професійної програми монтажу, обслуговування, устаткування систем газопостачання і на сьогоднішній момент є секретарем приймальної комісії Охтирського фахового коледжу.
О, якраз нам буде цікава інформація, коли починається вступна кампанія в коледж, коли вже учні 9 класів або, можливо, 11 вже мають готуватися для того, щоб приносити документи до вас.
Зовсім вчасно, тому що з вчорашнього дня, а саме з 25 червня, розпочалася вступна кампанія по всій Україні, а саме з подачі і створення електронних кабінетів саме вступників на базі базової загальної середньої освіти, а саме 9 класів. Подача електронних заяв для вступників на базі 9 класів розпочнеться з 1 липня і буде тривати по 14 липня. А що стосовно вступників на базі 11 класів, то створення електронних кабінетів розпочнеться з 1 липня 2025 року, а подача електронних заяв розпочнеться з 5 липня 2025 року.
А можливість подачі, вона є тільки в електронному вигляді, чи можна також прийти сюди і подати тут документи?
Згідно правил прийому, в цьому році, в тому році подача заяв лише в електронній формі. Але заклад освіти здійснює допомогу при створенні електронного кабінету і при подачі електронної заяви. Тому, якщо абітурієнт має сумніви щодо правильності подачі електронної заяви та створення електронного кабінету, він, звичайно, може підійти в заклад освіти, а саме звернутися до приймальної комісії, і ми йому допоможемо і створити електронний кабінет, і подати електронну заяву.
Чи потрібен якийсь там додатковий перелік документів, чи все є в доступній інформації на сайті?
Вся інформація стосовно вступної кампанії знаходиться на сайті Охтирського фахового коледжу. Але зазвичай весь пакет документів – це потрібно документ, що підтверджує особу, ідентифікаційний код і свідоцтво про закінчення 9 чи 11 класів. А для вступників 11 класів також потрібно ще подати сертифікат про проходження національного мультипредметного тесту.
Угу.
В цьому році здійснюється прийом на основі сертифікатів 22, 23, 24 та 25 років.
На якій основі абітурієнт має змогу навчатися в коледжі? Платно, безкоштовно, за рахунок бюджету? Розкажіть, будь ласка, ці деталі.
Угу. Кількість бюджетних місць, звичайно, абітурієнт може навчатися за рахунок коштів державного замовлення і за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб. На сьогоднішній час кількість бюджетних місць ще невідомо, але вона достатня для того, щоб студенти на базі 9 класів та 11 класів могли навчатися. Стосовно платної форми навчання, вартість навчання за рік становить 20 тисяч.
Угу.
Це денна форма навчання, але також абітурієнти можуть навчатися і на заочній формі навчання. Вартість навчання 10 тисяч в рік.
Після навчання, тобто коли студенти закінчують навчання, які є подальші перспективи?
Наші випускники мають можливість продовжити навчання в вищих навчальних закладах. Вони вступають по ступеневій освіті на другий курс, тобто скорочується у них термін навчання в вищих навчальних закладах. Це їх шанс такий вищої освіти. Можуть вступити на заочну форму навчання в вищих навчальних закладах і вже часто працевлаштовуються.
Угу.
Тобто це теж...
І також не потрібно здавати НМТ, якщо вже йдеш далі по спеціальності.
Ні, якщо вже вступати в вищий навчальний заклад, обов'язкова умова отримання вищої освіти – це складання НМТ.
Угу. Окей.
Але під час навчання у нас вони можуть декілька разів складати, обирати і мати багато шансів, декілька шансів скласти НМТ і все ж таки його скласти, здобути вищу освіту.
Угу.
Тим більше викладачі в цьому їм допомагають.
По формі навчання. Денна, вечірня.
Ні, вечірньої немає, але є денна і заочна форма навчання, якщо дійсно студент вже працює, якщо має обов'язково повну загальну середню освіту, може вступити на заочну форму навчання.
Угу.
Це дає можливість поєднати роботу і навчання.
А якщо говорити про форму навчання платна чи бюджетна, ви це ще теж мали на увазі.
Угу.
Так у нас достатня кількість бюджетних місць з усіх спеціальностей, є можливість вступу на бюджет, але є, звичайно, що і можливість навчатися платно.
А який зараз розмір стипендії?
А студенти мають можливість отримувати академічну стипендію близько 1000 гривень кожного місяця. І є такі окремі пільгові категорії, які мають право отримувати соціальну стипендію. І щодо пільгових категорій, якщо це по окремим пільговим категоріям, то у нас весь соціальний пакет, якщо це діти позбавлені батьківського піклування, тут всі виплати все отримують в повній мірі вони.
Угу.
Мене звати Ставицька Любов Павлівна.
Який ваш предмет? Ми тут знаходимося в аудиторії.
Предмет, який я викладаю, і саме в цій аудиторії ви знаходитесь, це інженерна і комп'ютерна графіка. На сьогоднішній день це сучасний кабінет, обладнаний за останнім словом, скажімо так, техніки. Кабінет оснащений, має 16 робочих місць. І це дає можливість студентам на сьогоднішній день на сучасному рівні, на високому рівні виконувати графічні роботи, які стосуються безпосередньо дисципліни. Крім того, студенти працюють у цьому кабінеті, виконуючи графічні проекти для курсових робіт, для дипломних робіт. Ну і, звичайно, мають можливість працювати, скажімо так, приходити на додаткові заняття і виконувати іще якісь, скажімо так, завдання, які стосуються графічних частин, оскільки спеціальність, яку вони тут отримують, має так тісно пов'язана з виконанням різноманітних креслень.
Тобто, Любов Павлівна, старі креслярські столи вже відійшли в минуле, і зараз студенти роблять все на комп'ютерах, я так розумію.
Ну, однозначно, але слід сказати, що не можна забувати про олівець ні в якому разі, тому що умови, де будуть майбутні наші спеціалісти працювати, можуть бути різні. Не завжди під рукою буде планшет, комп'ютер з відповідною скачаною програмою, тому треба виконувати ескізи, скажімо так, на ходу, на літу.
Угу.
І тому олівець, звичайно, паралельно присутній, але в меншій мірі однозначно.
Але в навчальну програму також входить навички користування.
Навички користування олівцем, звичайно, це теми, які стосуються виконання ескізів деталей. І це є невід'ємна частина в майбутній професії механіка, газовика.
Мене звуть Аліна Суханова, я викладач іноземної мови в Охтирському коледжі.
Я бачу, так дуже доволі продвинута система навчання. Ви тепер навчаєтесь за допомогою трансляції матеріалів через телевізор.
Так, намагаємося. У нас є також підручники видання і Express Publishing. Тобто це, я вважаю, найкраще видання, яке займається підручниками для різних професій, для різних фахові підручники.
Угу.
І там доволі дуже класна продвинута лексика. І тому акцент на заняттях англійською я роблю на слова, не стільки на граматику, оскільки вважаю це не дуже корисним, а більш на слова, на якісь вирази сталі.
Угу. Угу. Це якраз англійська для технічних спеціальностей. І буде, ну, тобто ви вивчаєте, от я бачу тут стенди.
Саме так, це у нас тут стенди для агроінженерії, які деталі, з чого складається трактор, які є, як називаються різні сільськогосподарчі машини, обладнання, все англійською мовою, все дуже остання лексика, тобто якщо якісь були зміни, то у нас це все є.
Зараз ми знаходимося в музеї Охтирського коледжу СНАУ, і поруч зі мною Світлана Олександрівна, яка є викладачем історії. Я, до речі, навчався у цієї прекрасної пані, тому я історію дуже добре знаю.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, можливо, нам якісь пару таких цікавих для глядачів якихось цікавих фактів, наприклад, рік заснування коледжу.
Звичайно, що наш навчальний заклад один з найстаріших на Сумщині. Заснований був він ще 1 листопада 1898 року. Про це свідчить експозиція нашого музею. До речі, з першого стенду ось відомий наш директор, перший ГС Кальви, який очолював наш навчальний заклад, який називався тоді Олександрівське Охтирське ремісниче училище. Ремесла були ковальство, гончарство, чоботарство. Набирали хлопчиків із 14 до 18 років. Це були кваліфіковані спеціалісти на той час. У нас є унікальні експонати, як документи про освіту, атестат, свідоцтва. До речі, ми маємо їх в оригіналі. Можу вам запропонувати розглянути їх.
Це прям супер старі документи.
Да, це справжні експонати, оригінали.
Угу.
Да.
Печатка.
Справжні печатки.
Сам печатка ще з того часу, все збереглося.
Да. І, до речі, якого розміру вони великі. Он.
Угу.
Тому.
Тобто випускники отримували прямо отакий величезний.
Да. Ось ми робили копії. Тут уже краще видно, тому що так вони ж не.
Угу. 899 рік.
Да, це перший випуск. Закон Божий, дивіться, які предмети навчалися.
Угу.
Навчання, звичайно, на російській мові велося, тому що це було в часи Російської імперії. Але після революції навчальний заклад зазнав великих змін. Було створено Охтирську професійно-технічну школу. І в цій школі, до речі, навчалося дуже багато відомих людей. Зокрема, видатний письменник Іван Багряний, він не закінчив нас навчальний заклад, але один рік він у нас тут навчався.
Я вже бачу, он багряний.
І видатний співак Петро Сергійович Білинник, народний артист Радянського Союзу, оперний співак. От така його доля. Завершував навчання в нашому навчання в нашій профтехшколі.
А ось стоїть якраз трактор з тих часів, який є експонатом тут до сих пір.
В часи індустріалізації, тобто 30-ті роки, профтехшкола була перетворена в індустріальний технікум і забезпечували наш заклад величезною кількістю техніки, оскільки йшла ж індустріалізація, колективізація, і потрібні були спеціалісти, які працювали в полях. Тому якраз і унікальні трактори, ви бачите на фото, машини, автомобілі, вибачте, і один із таких тракторів у нас як на постаменті, як пам'ятний знак ми зберегли.
Угу.
Серед наших випускників є дуже відомі люди. Один із них – це Герой України Коросташов Олександр Григорович. На жаль, уже покійний, але до нещодавнього часу він завжди підтримав зв'язок з нашим коледжем, на всі урочисті свята приїжджав, підтримував нас матеріально, як кажуть. Є в нього ось видатні заслуги і дипломи, і книжки, як автор книжок, який він був. Унікальна людина.
Хлібодар.
Хлібодар, да, любив дуже свою землю і навчальний наш заклад.
Тут стенд з ветеранами коледжу, і ще ось є дві видатні людини, в яких я в тому числі навчався. Гресь Микола Данилович і Корж Іван Ілліч. Корж Іван Ілліч викладав хімію.
Також унікальний викладач, всі пам'ятають його.
Це був дуже унікальний був. Був дуже вимогливий, був дуже, так.
Так.
І ще тут немає Сергієнка Олексія Романовича.
На жаль, так. Це не всі викладачі, це тільки ті, хто попрацював більше 40 років.
Угу.
А якраз Олексій Романович 38. І тому, але ми його пам'ятаємо як дуже Такого цікавого викладача, який багато знав, ділився з студентами. Ми неодноразово запрошували на виховні години. Найкращий спеціаліст по краєзнавству і по Охтирщині це був саме Сергієнко Олексій Романович, незважаючи на те, що він був вже ж викладачем технічних спеціальностей, а любив історію ще з дитячих років і так накопичив багатий матеріал. Тут розміщені унікальні експонати, які належать як до давніх часів, зокрема вироби учнів ремісничого училища. Зверніть увагу, такі от замки вони виготовляли, ну і інші речі, необхідні в побуті. І щоб заохотити учнів, наприклад, коли продавався виріб, то 30% від суми повертали саме тому, хто виготовив.
Угу.
Тобто у учнів була зацікавленість. Вони, до речі, навчалися з 8 ранку до 6 вечора, але зранку у них були теоретичні заняття, після обіду практичні. І потім оці всі підкови для коней, це виготовлялися їхніми руками. Потім був ще ливарний цех у нас, де виливалися такі деталі для СГ машин, тому що дійсно було дефіцитом саме запчастини, і в нас дуже довго, поки колгоспна система існувала, у нас працював ливарний цех, де на замовлення виготовлялися різні деталі.
Угу. Угу.
Ну, це куточок давнини трошки, тому що да, користувалися дуже довго в побуті, до перша половина ХХ століття навіть то і прялки були, і от такі от горщики, і праски, як називали їх в народі тіпунами.
800 роки.
Ну, це просто подарунки, які робили студенти своїми руками і дарували потім на останній лінійці, коли було свято дзвоника останнього. До речі, у нас в коледжі викладачем в 50-х роках працював Іван Григорович Шаповал, наш унікальний художник.
Угу.
І одна з його картин, от справжня, знаходиться в нас як подарунок для коледжу. І один з його учнів, він став професором Академії мистецтв, незважаючи на те, що навчався на відділенні механізації сільського господарства.
У нас молодіжний центр також знаходиться на вулиці Івана Шаповала в честь цього видатного художника Охтирщини.
І ось унікальний експонат, зроблений руками наших майстрів і наших студентів, це апарат для подачі годинник для дзвінків, коли
Угу. Там, де дзвіниці оці ось на великих годинниках, так?
на перерву, на пари. Саме як він відбивав цей час, ми зараз не знаємо, на жаль, він не працює, але дуже довго він стояв там в вестибюлі і по ньому орієнтувалися якраз розклад навчальних занять.
Ось, до речі, наш гуртожиток. Бачите, у нас така мурал такий є наш відомий.
Угу.
Я думаю, всі містяни нашого знають Шевченка.
Ігор Шевченко.
Да, Ігор Шевченко малював. Дякуємо йому за таку прекрасну нашу гуртожитку. І, до речі, бачите, у нас доволі така велика територія в нашого навчального закладу. Навчальні корпуси, і спортивну залу, і корпусів у нас.
Це основний навчальний корпус.
Так, основний це великий навчальний.
Тут далі.
Це теж наш навчальний корпус, і там далі. Це теж ми зараз туди пройдемо, з вами покажу ще аудиторії наші задіяні для спеціальності агроінженерія, корпуси.
Угу.
Там майстерні наші знаходяться. Тобто територія у нас доволі велика.
Скажіть, будь ласка, які партнери є в коледжу?
Партнерами нашого навчального закладу є як і інші навчальні заклади, тому що у нас укладені договори про академічну мобільність, і студенти мають можливість опановувати деякі теми, можливо, навіть дисципліни в інших навчальних закладах. Це теж їх можливо розширює їх освітні можливості. І, крім того, партнерами нашого навчального закладу з кожної спеціальності є відповідні роботодавці, да, ну, підприємства, які і заходять до нас і в освітній процес, тобто залучаються до викладання, проводять лекції, практичні заняття, проводять якісь тренінги, мають можливість наші студенти пройти виробничу, технологічну, передипломну практику у наших партнерів. Потім наші випускники вже вони немов би знайомі з майбутніми роботодавцями і мають можливість продовжувати вже, ну, далі працювати у цих же самих наших партнерів. Є укладені договори відповідні.
Андрій Анатолійович, дуже радий вас бачити. 15 років тому навчався в коледжі, бачу тут дуже ґрунтовні зміни, багато всього чого змінилося. Можливо, ви так в загальних рисах можете описати взагалі, які зміни і в косметичному плані, і, можливо, там інституційному.
Так, дійсно, коледж змінюється, оскільки прогрес не стоїть, і вимоги студентів, які були 15 років назад, які зараз вимагають більш якісного навчання, оновлення матеріально-технічної бази. Те, що ви, можливо, вже бачили, це оновлення аудиторій і придбання різноманітної техніки, і сучасної техніки, що дозволяє більш якісно проводити підготовку фахівців, які будуть відбудовувати нашу країну після перемоги.
Зараз багато студентів навчається?
На сьогодні близько 1000 студентів, це враховуючи і заочне відділення.
Угу.
Заочне десь 100-150 зазвичай буває. А так це стаціонар десь.
Коледж продовжує користуватися популярністю.
Да, ми також і розширили і спеціальності нашої освітньої діяльності. У нас на 4 спеціальності стало більше, було 4, коли ви навчалися.
Угу.
Зараз ми розширили цей освітній простір наш. Тому запрошуємо студентів, да, до нас на навчання. Сподіваємося, їм сподобається. Ну, так.
Супер, дуже дякуємо.
Да, і вам дякуємо.
Сподіваємося, це відео було для вас корисним і, обираючи навчальний заклад або обираючи майбутню професію, ви завжди будете пам'ятати про прекрасний заклад Охтирський коледж СНАУ. Особисто для мене, для людини, яка тут навчалася 15 років тому, я бачу дійсно дуже ґрунтовні зміни, дуже багато всього нового і з радістю, чесно, ще раз би тут навчався. Тож, якщо вам сподобався наш новий формат, підписуйтесь до нас на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Дуже вам дякуємо!